Біленькі бантики, купа квітів та посмішки на обличчях дітлахів, батьків та вчителів. Саме в такому святковому настрої розпочалася урочиста лінійка, присвячена святу останнього дзвоника у другій школі. Ірина Липка, директор школи, підвела підсумки цього навчального року та побажала своїм учням відпочити влітку, набратися сил та вже першого вересня повернутися до рідної школи.
Найбільша радість наша з вами – це, безумовно, наше красиве шкільне подвір'я. Вам воно подобається? Дуже-дуже. Оце я почула. А стадіон наш, футбольне поле. О, ще більше. Хочу сказати спасибі людям, які безпосередньо приклали зусиль душевних, фізичних, розумових, свій професіоналізм виявили, свою небайдужість, свою доброту і увагу, свою опіку нашими з вами турботами. Це наша міська влада, Сергій Григорович Горошко особисто, який тут був, ну, як на роботу ходив сюди до нас, аби все було добре. Це Вадим Григорович Нестеренко, який теж опікувався тим, щоб в нашій школі було найкраще. І, безумовно, слова великої подяки Денису Миколайовичу, який сьогодні у нас присутній, генеральний директор компанії «Будінвест», дякуючи дбайливим рукам якого, професіоналізму його співробітників, ви знаєте, таким якимсь бажанням зробити якомога краще і більше кращого, ми маємо те, що ми сьогодні маємо.
Начальник управління житлово-комунального господарства та капітального будівництва Станіслав Юрійович роботою підрядної організації також задоволений. Говорить, місцева влада очікує на подальше співробітництво.
Строительной компанией «Стройинвест» был реализован проект реконструкции спортивной площадки школы номер два, что даст возможность в дальнейшем городу проводить мероприятия различные спортивные. И также надеюсь, что на этом стадионе будет воспитан в дальнейшем не один чемпион. Компания «Стройинвест» очень довольны, они реализовали данный проект в срок, сдали его. Надеемся в дальнейшем на сотрудничество.
Чимало нагород сьогодні було вручено. Учні ЗОШ номер два цілий рік не барилися, а старанно навчалися та брали активну участь в різних конкурсах та олімпіадах. Та не тільки діти отримували сьогодні подяки. Денис Миколаєвич, генеральний директор компанії «Стройінвест», дякує вихованцям та керівництву другої школи за нагороду та довіру.
Я от себя хочу пожелать вам хорошего лета, жизнерадостных событий. Э, Выпускникам хотелось бы пожелать хорошей сдачи З Н О. А мы от себя, от строительной компании, будем и дальше реализовывать проекты города и делать вашу школу лучше.
Тепер найважливішим для дітей залишається добре і сумлінно навчатися, адже всі умови для цього у них є, говорить депутат місцевої ради Андрій Олександрович, який наголосив, що сьогодні у цьому навчальному закладі подвійне свято – день народження директора школи Ірини Анатоліївни.
День рождения не только у вашей школы, если вы знаете, а и у Ирины Анатольевны.
Вот. Я думаю, что мы должны ее все поздравить сегодня.
А на шкільному подвір'ї одинадцятикласники танцюють вальс, і вже за мить пролунає останній дзвоник, який запросить усіх учнів на останні в цьому році уроки. Бажаємо всім школярам гарненько відпочити, а випускникам вдало використати здобуті знання, досвід своїх вчителів та успішно скласти зовнішнє незалежне тестування.